Привіт-привіт усім! Хто мене не знає, мене звуть Ірена і welcome на мій канал «Біблія Твоє спасіння». Сьогодні поговоримо про таку делікатну, як на мене, тему – це фейкові друзі. Дружити з такими друзями чи не дружити, як себе вести. І це незалежно, чи це в повсякденному житті, так, такі друзі, чи це в церкві, як себе вести, якщо ти відчуваєш, що це реально фейкові друзі, що вони, скажімо так, дружать з тобою тільки із-за користі. Тобто друг, як то кажуть, так, пізнається в біді і в щасті, в радості. Тобто, чи ти бідний, чи ти багатий, все одно друг тебе любить повсякчас. Так? А ті друзі, котрі просто хочуть тебе використовувати, так, то есть ви це відчуваєте, але ви не можете припинити спілкування в силу, не знаю, якихось обставин. Так ось, що робити? Саме про це ми сьогодні поговоримо. Але насамперед звернімося до Біблії, що Біблія говорить нам про це. І далі деякий буде такий аналіз, огляд прочитаного. Отож, відкриваємо Марка, 12 розділ, і з 30-го вірша. Ми знаємо, що в Новому Завіті дано дві таких основні заповіді. Дехто каже, що вони помінені з 10 заповідей на 2 заповіді, але вони просто підсумок цих 10 заповідей. Тобто все одно ці 10 заповідей потрібно виконувати, так? Ось, тому 12 розділ Марка з 30-го вірша. «Люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілою силою своєю». Це заповідь перша. А друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. Нема іншої, більшої заповіді над оці. Ось що сказав Ісус, так, коли був на землі, і навіть підкреслив ці слова, що це дуже важливі слова. А тепер давайте поговоримо про те, що робити нам. Все зрозуміло, що потрібно любити Господа, це перші, скажімо так, 5-4 заповіді, так, ось, а наступні заповіді з 5 по 10 стосуються людини, так, ближнього. Тобто, як ми повинні вести себе, шанувати, не вбивати, не красти, скажімо так, не заздрити, так, не жадати. 10-та заповідь говорить, не жадай, тобто не заздри, так, комусь і так далі. Тобто це все ми повинні виконувати. Але на сьогоднішній день є такі моменти, коли Ми розуміємо, що ми спілкуємося з тими чи іншими людьми і відчуваємо, що коли нам потрібна якась допомога, так, то потрібно прям дуже сильно просити, щоб нам допомогли. Ось, ну, тобто, взагалі, так, все, що гроші заплатити, це і так ясно, за якусь послугу, товар потрібно платити, це ясне діло. Але коли якась халепа, як на мене, так, то потрібно дійсно, якщо ти маєш можливість, це така фішечка, якщо ти дійсно маєш можливість, то потрібно допомагати. Так, якщо ти не маєш можливість, то поясни, що не маю, можу тільки оце допомогти тобі, і все, ну, більше не можу. Так, ось, так ось, що робити, як реагувати, чи дружити, чи не дружити з такими друзяками, які, як їм потрібно, так, то ви прибігаєте, а коли вам потрібно, то їх немає. <clears throat> А то й взагалі можуть деякі, наприклад, підставляти, це може бути і як в світі, так, або ж навіть як навіть і в церкві, так, і ми все одно, ви бачите, що та людина ходить в церкву, а її совість не мучає, що вона вас так там чи опозорила, чи підставила, чи ще щось, так, тобто, чи за вашою спиною щось там говорить, не те, що потрібно, так, ось, і їй це it's okay, так, тобто совість її не мучає, але ви відчуваєте, ви чуєте, ви знаєте про це, і як вам вести себе. А це на ваш розсуд. Біблія пише, що ми повинні любити себе, не себе, а їх, так, і так далі. Це все так, дійсно так. А також ми повинні розуміти і пам'ятати, що Біблія також пише, що утікайте від злого. Я зараз достеменно не пам'ятаю, де це записано, але в Новому Завіті воно в мене підкреслений цей вірш, так, і я при нагоді обов'язково напишу в описі. Ось, тобто ми повинні утікати від злого. Там, де є щось, не те, що потрібно, ми повинні не сваритися, не там щось не вмішуватися, а утікати. Ось. Тому Біблія сама, дехто каже, що Біблія протирічить сама собі, але ні, це не так. Це просто різні є обставини, різні ситуації, вона під все підходить, так? Під всі різні ситуації. Ось, а ми повинні поступати так, як ми відчуваємо, як на нас нам говорить Дух Святий через совість, через сумління, що якщо щось десь є небезпека і вас хочуть чи обманути, чи, скажімо так, чи принизити, чи взяти ваше добро, а ви будете прям, ну, голодати разом з дітьми вашими, так, і так далі. Тобто ви повинні цих всяких обставин уникати і таких осіб, неважливо, чи вони в церкві, чи вони поза церквою зі світу, ви повинні таких людей уникати. Також є такі моменти, коли кажуть, що краще я буду дружити зі світовими друзями, зі світу, а з церкви я краще не буду, тому що там таке виробляють, що ну, просто ну, дякую. Мене краще до мене відносяться в світі, чим в церкві. Це також може бути, це ваше рішення. І дійсно скажу, що буває таке, що в церкві не можуть допомогти. В когось одне, друге, п'яте, десяте сталося, або ж спеціально не хочуть допомагати, тому що хочуть подивитися, як ви викрутитеся з даної ситуації. Так? Ось, то допомагають дійсно зі світу люди. Я не знаю, чому це так, я не знаю, в силу чого це так відбувається. А в кожну людину Бог випробовує, кожну людину Бог дає певні випробування, так, ось, для очищення нас. Ось також є певні спокуси від сатани в цьому світі. Тому вирішуйте самі, як ви відчуваєте. Якщо ви відчуваєте, що ви спілкуєтеся з тими певними друзями, знайомими, я би сказала, так, ось, і відчуваєте себе, російське слово угнітенно, пригнічено, так, пригнічено ви відчуваєте себе кожен раз, коли спілкуєтеся з ними, кожен раз ви відчуваєте щось не так, то, як мій психолог каже, уникайте спілкування з такими людьми, так, тому що кожна людина має енергію, так, і чи чули ви таку фразу? Дехто, звісно, в це не вірить, не вірить в молекули, атоми, ось, не вірить в енергію, але є такі люди, які енергетичні вампіри. Також є люди, які, коли вас якось зачіпають, там, ну, так, в словами чи реченнями, ніби поспілкувалися з вами, ніби вас не обідали нічого, але ви після них, після такого спілкування з такими людьми, відчуваєте себе ну, опустошеним, так, тобто ви відчуваєте щось не так. То знаєте, що значить менше спілкуватися треба з такими людьми, так? А коли буває таке, що ви поспілкуєтеся, не знаєте людину взагалі, так, але поспілкуєтеся з нею там чи раз в тиждень, чи один раз на 2 тижні, і відчуваєте, що аж такий приплив енергії, ви багато інформації дізналися, якої взагалі ніхто ніде не розказує, тільки за гроші, так, бо консультація коштує гроші. Ось, і ви розумієте, що і ця людина не нахабна, ця людина розказує вам інформацію, і ви їй підказуєте, і ви прям як два брати, так? То спілкуйтеся. Ваше рішення, чи любити, чи не любити людей з церкви, так, і так далі. Ось, але дійсно, просто якщо ви бачите, що кажуть, що потрібно ненавидіти не саму людину, а потрібно ненавидіти гріх. Правильно, це все правильно, так і є. Але коли людина робить тобі пакость, і потрібно оберігати себе від такої людини, яка робить пакость кожен раз вам, так? Не один раз, не два рази, не, ну, на постійній основі, тому що ви їй просто не імпонуєте. Все, крапка. Так, тобто ви повинні відчувати це, що якщо ця людина зміниться, звісно, ви зміните, скажімо так, приблизитеся до неї, так, там, чи до нього. А якщо ця людина не міняється, якщо ця людина продовжує надівати маску і продовжує робити, скажімо так, чи критикувати, чи за вашою спиною щось говорити не те, чи спеціально вам, скажімо так, ви їй допомагаєте, там, чи йому, а він вам ні, так, то просто подалі триматися від таких людей. Це моя, звісно, суб'єктивна думка, ви можете мати зовсім іншу думку. Це не зовсім, скажімо так, відповідь на конкретне питання, чи дружити, чи не дружити з фейковими друзями. Так, тобто ви можете мати зовсім іншу думку. Я висловила свою думку, як на мене. Я надіюся, вам це допоможе, це відео, в прийнятті рішення, так, ось, але як на мене, ще моя рекомендація просто піти до психолога, для того, щоб він вам підняв вашу самооцінку, для того, щоб він вам роз'яснив, як правильно, скажімо так, Біблія, звісно, роз'яснює, як правильно жити, так, але психологічні ці всі, психологія людини, всі ці нюанси, ось, роз'яснює психолог, пояснює, як вам реагувати, щоб не було у вас депресії, як реагувати і так далі, і тому подібне, як себе вести. Ось, у мене на сьогодні все, таке коротеньке відео. Я надіюся, я вам була корисна. Якщо це так, підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео, і став якийсь коментар, і до наступної зустрічі.